Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні наш гість Євген Сивопляс, військовий 3-ї штурмової бригади, ветеран, який втратив ногу у боях біля Авдіївки, але після такого тяжкого поранення він продовжує боротись тепер за суспільну свідомість. Тож про це будемо говорити далі більше. Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Євгене, ви родом з Чернігова, зараз проживаєте в Луцьку, проходили там реабілітацію, але сьогодні в гостях у нас в Рівному ви проводили соціальний експеримент і лекцію про безбар'єрність для рівнян. І от хочу вас запитати, якими враженнями можете поділитися про результати того, що вам вдалося дізнатися про Рівне, наскільки центр міста є доступним?
Ну, в першу чергу, я навіть заздрю, що в Рівному є, можна сказати, такий осередок свідомої молоді. А ось на базі цього молодіжного простору «Нота», який підіймає ці питання, вони дуже активні, дуже ідейні. І я так заздрю тому, що нема таких людей в Луцьку. Ну, я ще це помітив, ну, десь минулого року по акції на підтримку військовополонених безвісти зниклих. У вас вони такі більш масштабніші, більше приходить людей, ось більша ініціатива, ось таке відчуття, що у вас підґрунтя таке більш привабливе для якихось початків. Ось, ну, хотілося б, щоб в Луцьку більше було такого потенціалу. Провели сьогодні цей експеримент. А ми небагато пандусів протестували, 7 пандусів, і якщо б ми отак от оцінювати по п'ятибальній системі, то можна поставити оціночку максимум це двієчка. Двієчка, бо нормативний пандус тільки був в цьому просторі «Нота». А ось молодіжному, ну він новий, зрозуміло, що ось його нещодавно будували, доклали зусиль, а ось раніше побудовані, які ми тестували, то вони ненормативні. Ось кожен пандус, до нього є зауваження. Або це кут нахилу, або це покриття, або це ширина цього пандусу, або відсутність поручнів, або до цього пандусу не підчищається сніг, або не знімається лід з покриття. Тобто відчувається, що в закладах, до яких цей пандус прилаштований, що там нема господаря. Або цей господар не гостинний і не чекає людину з інвалідністю. Такі враження.
Ви експерименти різні проводили, зокрема, я собі виписала 2 години життя людини з порушенням зору, 2 години життя людини з порушенням функції нижньої кінцівки. Це не разові акції, вони постійні, ви у різних містах їх проводите. Чи бачите ви все ж таки результат, коли ви робите зауваження, чи є рішення потім цих зауважень?
Знаєте, іноді буває такий відчай, Що дуже повільно рухається, хотілося там швидких результатів, дуже повільно, відчувається деколи супротив навіть щось змінювати, іноді ситуація навпаки стає гіршою. І потім мені нагадують, що це ж ми скелю штовхаємо, ну так як називається наша громадська організація. Тобто я сам себе повертаю в те, що не треба чекати ось цих швидких результатів. Сильного поштовху це набирає за моменту, коли мене призначили на посаду радника міського голови з питань інклюзивності і мобільності. І ось зараз я відчуваю, що вже готові чути, чують і реагують на мої ініціативи. І ось минулий тиждень, цей тиждень і наступні тижні в нас в Луцьку відбуватимуться заходи. Міська рада так само недоступна для людей з інвалідністю, тобто, якщо людина захоче щось для себе дізнатись, отримати послугу, інформацію, то вона зможе фізично потрапити в будівлю. Ми її тестували, і мною було запропоновано зробити таку приймальню. Ось вже порахували, скільки буде коштувати обладнати і цю кімнату. І десь там має вирішуватися, чи підтримують депутати виділення коштів на цю приймальню. Ну, тобто з цим призначенням стало легше, саме за ось комунальними державними установами. Якщо брати бізнес, то бізнес відсотків 90 опирається цим змінам. І знаєте, таке відчуття, що керівники або власники, вони взагалі заперечують існування людей з інвалідністю, начебто їх не існує. Або як в спортивних залах, що ми чуємо, що наше місце, ось людей з порушенням функції здоров'я, що наше місце в реабілітаційних центрах, що ось там мають створювати умови, а ми не маємо. Ось. Але ж в них немає розуміння, що реабілітацією можна користуватись, наприклад, там двічі по 3 тижні на рік, а між реабілітаціями десь все одно треба знаходити собі заклад для заняття спортом. Якщо бізнес так ось, ну, дуже неохоче, то от серед міської ради таке відчуття, що розуміють, що треба робити, але дуже не хочеться. Ось начебто, що треба йти в ту сферу, яку не хочеться робити. Ось і таким своїм завданням я бачу тут таку наполегливість, що Ну, що я чогось попрошу, ось, і там не відійду в сторону, а буду нагадувати, нагадувати, ось допоки воно не почне рухатися ось такою, знаєте, поруч стати такою стіною, яка постійно, постійно, постійно буде підштовхувати до дій. Це саме ось в тому, щоб цю тему підняти і тримати, тримати, тримати.
На вашу думку, чому ось так сталося? Чому є десь така межа, прірва? Чому взагалі люди таку межу, напевно, навіть собі і ставлять між людиною з інвалідністю і нібито просто людиною, хоча ми всі рівні?
Я взагалі розумію, для того, щоб ми стали безбар'єрною країною або безбар'єрними містами, саме до влади мають і приходити люди з інвалідністю. Тоді це буде дійсно змінюватись. Бо поки у людини все гарно зі здоров'ям, вона не буде мати цієї мотивації. Для неї це буде якийсь там обов'язок, якась задача, яку не хочеться робити. А ось якщо прийде людина з інвалідністю, яка ось горить в неї вогонь в серці, в очах, для якої це є там ідея, шлях в житті, ось вона докладе багато зусиль. І знаєте, ось і в цьому є такий, знаєте, моя сміливість, ось запрошувати керівників, коли вони там роблять якісь ремонтні роботи, щоб вони самі це перевіряли, сідали в крісла. Ось, у нас була перша рада безбар'єрності, і я пропонував, щоб, наприклад, начальнику управління охорони здоров'я, щоб його загіпсувати, і він, користуючись милостям, перевірив покриття підлоги в закладах. Ось, поки що на це немає згоди, ось, але поступово, я думаю, що ми прийдемо до цього.
Хочу у вас, напевно, таке якесь прикладне поставити вам запитання стосовно того, як правильно спілкуватися із ветераном. Тому що є різні упередження, є моменти, коли, наприклад, хтось каже, що чого на мене витріщаються, чогось хтось думає, що я не такий. А інша людина, ну, наприклад, теж не розуміє, коли не звертають уваги і вважає, що це погано. Як правильно спілкуватися, на вашу думку, де має бути ось ця така золота середина?
Ну, цивільним людям треба усвідомити, що військові – це різні люди, різних професій, освіти, моральних принципів, цінностей, і в них будуть різні думки, різні реакції. Ось. І буває таке, що ось кажуть, я ось намагалась допомогти пораненому, він там агресивно прореагував, і тепер я не ініціюю. Ініціюю, і я намагаюся пояснити, що тим самим ви вже обмежуєте себе для допомоги іншому військовому, що вам цивільним треба набратися терпимості, Прийняття, що десь ну, вас можуть ну, там, ну, відторгнути. Ось. Але ж тоді ви залишаєте, якщо не будете ініціювати, залишаєте інших тепла і любові, які цього потребують. Ну, я розумію, складна задача. Зрозуміло, що хлопців, яких мобілізували, з ними достатньо не працювали офіцери з морально-психологічного стану, не були якісь шаблони поведінки, як комунікувати з цивільними, взагалі поведінка військового в громадських місцях. Просто людина з вулиці мобілізувалась на полігон і далі на фронт. Ось, отримала поранення, потрапила в тил і так само не вміє. Діє інтуїтивно, що між нами і цивільними взагалі така прірва в цій комунікації. Одні не знають, як бояться, інші також діють інтуїтивно і не вміють так відреагувати, щоб і цивільного не образити, щоб не, ось, скажімо так, не наламати далі ось це бажання. Це реальна проблема. Як все це узагальнити? Ось я, наприклад, у нас губернатор збирає ветеранів один раз на місяць. І ось у мене була ідея, щоб з цими ветеранами, за ветеранськими громадськими організаціями сформувати такі ну, рекомендації ветеранів, як реагувати, взаємодіяти з цивільними. Так само навчати ветеранів. Ось, бо не вийде тільки навчати цивільних, треба навчати і тих, і тих. Ось маю таку ідею, маю таке бажання, щоб готувати якийсь посібник і ширити його. Я коли проводжу акції, прикладу руку до серця, так само зустрічаю, я проводжу її для цивільних, зустрічаю ветеранів. І коли вони, ну, бачать мій плакат, там ще подяку за захист, приклади руку до серця, так само радію, що вони теж навчаються тому, як їм можуть подякувати за захист, щоб вони могли приймати цю вдячність.
Є ветеран Олександр Будько, відомий під псевдонімом Терен. Він так само займався цією місією. В нього був ютуб-проект, який якраз про безбар'єрність, про доступність. І ви десь в цьому плані мені схожі, тому що у вас схожі місії, але він взяв участь у шоу телевізійному під назвою «Холостяк». І ось після цього шоу, там він також хотів соціальну місію, за його словами, понести, але якесь дуже неоднозначне ставлення після цього всього до нього з'явилося. Вже я знаю, що ви не дивилися цей проект, але все ж таки, можливо, по слухах і взагалі навіть просто ваше сприйняття, наскільки б, наприклад, ви були готові взяти участь в якомусь такому подібному проекті, де це шоу, де це телевізійні моменти, де можуть бути якісь, можливо, десь завищені риси характеру, які не гіперболізовані.
Як ви це бачите і наскільки взагалі, на вашу думку, можливо, була важлива ось такий хід зі сторони ветерана через шоу подавати соціальну місію?
Я думаю, що я відмовився саме від цього проєкту, бо ну, яка мета? Знайти своє кохання. Ось, це вже не є місією. Мені здається, я не дивився, ось, але мені здається, якщо б він продовжував робити цей, продовжував проєкт «Відвал ніг», тестував, то за цього було більше б користі все-таки. Він би досяг більшого, ніж все-таки піти в той проєкт і, можливо, зіграла якась, ну, якийсь потяг до марнославства, можливо, щось таке. Але мені здається, що коли він пішов в цей проєкт, він зійшов зі свого шляху.
Одна із місій, про яку він говорив в своїх проєктах, про те, що не лише про доступність говорити, але він і хотів достукатися до людей з інвалідністю, показати їм, що можна продовжувати жити далі. Ми говоримо зараз, зокрема, про ветеранів, військових. Скажіть, будь ласка, а ось ви в своїх проєктах закладаєте ще місію не тільки цивільних, якось цивільним нагадувати і вчити, як зараз жити, по-новому існувати, але і людям з інвалідністю також якось допомагати себе відчувати по-новому, краще. Бо мені здається, що це той такий момент переломний в житті стається, коли ти можеш і закритися в собі, бо все не так, як раніше.
Знаєте, в мене взагалі таке відчуття, що наче я всередині полюю на людей з інвалідністю, щоб якось, побачивши їх, зупинити, почати говорити, знайти серед них партнерів, знайти серед них плече, бо дуже ось не вистачає ініціатив. Ось у нас 3 мільйони людей, які мають інвалідність. Ось. І питання, де ці всі люди знаходяться, чому ось така слабка ініціатива, чому, бажаючи покращень, ви до цього не прагнете, не виходите, не боретесь. Ось така інертність, ось дуже не вистачає цього плеча поруч. Ось, і ось проводячи всі акції, коли повз проїжджає людина в кріслі колісному, я її зупиняю. Ми говоримо, я намагаюсь якось її залучити, ну, хоч трошечки знайти в ній партнера, і, ну, щоб ми щось почали робити разом. І знаєте, особливо помічаю під час наших тестів на дуже нерозвинена доступність для незрячих людей. Це маркування, це тактильні смуги, направляючі, шрифт Брайля і комунікуючи з громадською організацією, ось, наприклад, в Луцьку, Заохочуючи їх, незрячих, включатися, так само бачу пасивність. Що ми, наприклад, у нас заходи кожного дня, ось навіть немає вихідних, ну, саме через ідейність, знаєте, бо важко там відпочивати, коли є над чим працювати. Ідея не дає сидіти на місці. А в них може бути захід там один раз на місяць, а два рази то вже забагато, вони втомлюються. А потім, якщо щось не так, десь не працює озвучення світлофору або ще щось не працює, то вони дуже обурюються. Тобто така, знаєте, споживацький заробіть – це для нас без наших там намагань, нашого зусилля, ось таке, щоб воно якось з неба впало. І ось, ну, це так обурює, що, ну, не включаються. То в цілому дуже не вистачає ось цієї підтримки саме від людей з інвалідністю.
Я бачила ваше інтерв'ю для Українського радіо Чернігів в травні минулого року. Там ви казали, що навіть якщо у мене буде протез, я готовий продовжувати службу. Мені цікаво, ну, трішечки менше року пройшло, звичайно, вже інша реальність, але чи ця теза для вас зараз близька?
Так. Я собі уявляв, що я так само буду військовослужбовцем. Ну, зрозуміло, що вже не в посадці штурмувати, а вже десь на полігоні працювати з новобранцями, передавати досвід. Ось. А коли почав зіштовхуватися з цією бар'єрністю, то в мене, знаєте, така трансформація ролі, що я став захисником ось, людей з інвалідністю, а мій ворог – це саме бар'єрність. І в наших принципах нашої організації в нас є така теза, що наші найбільші вороги – це бар'єрність і байдужість. І, типу, заклик долай їх невтомно.
На завершення нашої розмови я хочу вам поставити запитання про те, що, на вашу думку, кожен українець може зробити доброго для ветерана не словом, а ділом. Можливо, яка має бути справа у кожного українця, аби ось ця бар'єрність ставала безбар'єрністю.
Виходячи із дому, потрібно переставати жити тільки для себе, а дивитись навколо, бо, можливо, там і є ветеран або людина з інвалідністю, яка може потребувати маленької допомоги, притримати двері, допомогти здолати пониження бордюрного каменю, піднятися пандусом, або, стоячи в черзі, подивитись, щоб взагалі у людей з'явилася звичка дивитись, хто став позаду. Бо наразі цього немає. Люди дивляться ось перед собою, а позаду стоїть хлопець з ампутованою кінцівкою на милицях. І продовжує стояти, йому не поступаються в черзі.
Ось, а потім в цього хлопця падає мотивація, і він ображається, за кого я воював, кого я захищав, що навіть не достоїн поваги, щоб поступилися в черзі. Ось, хочеться побажати, щоб люди були уважні до потреб оточуючих і були мужні, пропонували цю допомогу, долали саме оцю трусість всередині, оцей страх, оцю непевність, сумніви, були ініціативними. Зараз в Луцьку в АТБ або в Сільпо магазини вже так не вийде зайти, щоб персонал не пропонував допомогу. А перші рази то ось таке відчуття, що заходиш і перестаєш існувати. Ось просто не помічають ніякої допомоги. Ось, ну і так не має бути. Кожен військовий, він має відчувати цю шану, він має відчувати, що його вчинок не марний, тим паче, якщо він втратив здоров'я, то він не має десь закриватися в образах, і яка може далі призвести до того, що він буде вживати алкоголь, ну і з відповідними наслідками.
Пане Євгене, я хочу подякувати вам за те, що ви робите зараз, ну і за нашу розмову.
Дякую.